Інформаційні підсумки четверга, 29 травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Був кращим пілотом БПЛА у підрозділі. Хмельницький попрощався із героєм Кирилом Віцінським. В університеті третього віку випускний. Навчальний рік завершився для понад 800 студентів. Проєкти, що повертають до життя. 8 ініціатив, спрямованих на підтримку родин військових та ветеранів, реалізують на Хмельниччині. В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Кирила Віцінського. Він обожнював техніку та комп'ютери. На війну пішов добровольцем, служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді. Був не просто пілотом БПЛА, а розвивав цей напрямок у своєму підрозділі, розповіли побратими. Кирило Віцінський загинув 23 травня від удару ворожого дрона. Йому навіки 30 років. Героя поховали на Алеї Слави.
Це була дуже світла людина. Це людина, яка не вміла ніколи в житті ображатися ні на кого. Завжди знаходив позитивні моменти в житті. Любив дуже техніку. Техніка — це було для нього, я не знаю, от просто, от навіть зараз хлопці розповідають про те, що він був мозок батальйону, тому що він повністю щось придумував, робив. <laughs> Його інтереси — це був комп'ютер. Сісти, скласти комп'ютер з нуля. От це його було. Він ремонтував телефони, давайте ми зробимо так, планшети, комп'ютер сам зібрав, сам коробку, сам, ну, це все його було. Придумати програми і так далі. В один прекрасний день він навіть не повідомив, що він пройшов медкомісію повністю і просто повідомляє, що Ксюх, я йду. 26 грудня 2022 року ми його провели туди. Він тільки познайомився, я знаю, що з дівчиною, і планував вже щось з нею будувати. Планував, що він приїде в вересні і, на жаль, не встиг. Подзвонили з воєнкомату, сказали, що ми хочемо під'їхати. І я вже розуміла, що щось не то, тому що він сутку не виходив на зв'язок. І тоді прийшли до мене на роботу і повідомили про те, що його не стало, що він загинув 23 травня о 4:27.
2 роки знав, як він потрапив до нашої роти. Раніше я був в іншій роті, він у нас потрапив. Яким я його знав?
Добрий, спокійний, розумний, відповідальний. Знаєте, є такий термін soft power, м'яка сила. От Кирил був яскравим прикладом такої людини. Ну, у нього не було зовнішніх атрибутів воїна, але він був воїном. Він був серцем та двигуном нашого, мабуть, всього напрямку FPV-дронів. Тобто він не просто був пілотом, а людиною, яка розвивала цей напрямок в батальйоні, горіла, палала цим. Тобто людина поверталася із завдання, і він не відпочивав, він одразу починав готуватися до наступного завдання. Він робив повністю все, там, від інженерної частини там, до комп'ютерної прошивки, налаштування. Ну і безпосередньо він працював як пілот на лінії зіткнення і займався ураженням ворога. На останньому виїзді вразили його.
Попрощалися сьогодні із героєм Олегом Кухаришиним. Він навчався у Хмельницькому економічному університеті. Працював майстром у ТОВ «Житлово-експлуатаційне об'єднання». До війська пішов добровільно в перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у складі 3-ї окремої танкової залізної бригади. 26 травня серце героя зупинилося. Йому навіки 46 років. Вічний спочинок Олег Кухаришин знайшов на кладовищі у мікрорайоні Гречани.
Відповідальна людина, відповідав за кусок роботи, який є на Гречанах. Толковий. Він багатенько працював, мабуть, років 7. То вже обслуговують будинки, кооперативні будинки в основному, та і всі остальні по місту. Всі кооперативні будинки були під обслуговуванням ТОВ ЖЕО. Його робота заключалась в надання послуг мешканцям, тобто ремонти покрівлі, запорної арматури. Відповідали ми за все, починаючи від підвалу і закінчуючи дахом.
Він прийшов добровільно на початку війни, з перших же днів він до нас прийшов, одразу зарекомендував себе як позитивною людиною, тому ми були дуже раді прийняти його в своєму колективі. Ми поставили його на посаду в речові склади. Він одягав людей, які одразу йшли на поле бою. У початках в нас було як забезпечення і тут, і наша лінія, яку нам дали в Харківській області, він виїжджав так само одягати людей там, тому що там більше потребувало, бо багато одразу йшли туди, і вже як база забезпечення одягом ми більше давали там вже на тих східних напрямках.
А подалі, там, де Олег отримав учасника бойових дій, це був харківський напрямок. Він допомагав хлопцям робити окопи. Він недовгий час там був, але у зв'язку зі своїми потребами його тут у речовому складі, то ми його забрали сюди назад. На жаль, 26 числа зранку ми дізналися, що на шикуванні немає Олега. Після того, як ми почали його шукати, ми знайшли його на речовому складі, там, де він і видавав одяг. Миттєво зупинилося серце. В нього є дитина після першого шлюбу і зараз залишилася в нього офіційна дружина. Олег був чудовою людиною. Про те, що він майстер своєї справи, це може сказати будь-хто із нашого підрозділу. Олег здобув дві вищих освіти. Він правильно себе припіднести перед керівництвом. Завжди його поважали не тільки звичайні солдати, але й офіцери і командири.
8 проєктів, спрямованих на підтримку родин військових та ветеранів, реалізують на Хмельниччині. Учасниці Академії жіночого лідерства із нашої області і міста отримали гранти на втілення власних ідей. Зокрема, проведення таборування для дітей, ретритів й кола підтримки для дружин та матерів зниклих безвісти, загиблих та полонених захисників. Дар'я Курнос з подробицями.
Гранти на реалізацію проєктів, спрямованих на підтримку родин військових та ветеранів, отримали 8 жінок із Хмельниччини. Раїса Туранська спільно із Світланою Благодир із Старосинявської громади започаткували проєкт проведення табору «Незламні». В його межах влітку планують влаштувати триденний відпочинок для дітей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Це такий пілотний наш проект, він розрахований на нашу громаду, Старосинявську громаду. На даний час в нашій громаді таких діток біля 60 чоловік. І в рамках вже цього проекту, цього таборування буде ознайомлення з дронами, домедичною допомогою, будуть екскурсії, буде трошки історії, буде групова робота з психологом, щоб в загальному зняти емоційний стрес даних дітей.
Ще один проєкт «Знайди в собі силу» реалізовує хмельничанка Яна Білань. Він спрямований на підтримку вагітних і дружин загиблих героїв, військовополонених та зниклих безвісти захисників.
З травня місяця ми вже набираємо дівчаток. У нас є вже 10 дівчаток. До нашої команди ми запрошуємо, ще можна доєднатися. З 1 червня вже буде приходити Помічниця, хатня помічниця, яка буде допомагати в прибиранні, приготуванні їжі, також прогулянки з дитиною. Також ми вже зустрічаємося з дівчатками на каву, тобто в нас вже відбуваються зустрічі, ми обговорюємо питання, які для нас є важливі.
А Світлана Свідерська-Лоб із гвардійської тергромади реалізовуватиме ініціативу «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо». Жінка – матір військовослужбовця, який перебував у російському полоні 2,5 роки. Сина вона дочекалася. Однак багато рідних полонених досі перебувають у стані невідомості, тож своїм проєктом пані Світлана хоче допомогти їм.
Цей проєкт передбачає дві ресурсні зустрічі, триденні ресурсні зустрічі в санаторії для дружин, матерів, сестер та доньок військовополонених та зниклих безвісти саме нашої гвардійської територіальної громади.
Усі проєкти, які отримали грантове фінансування, спрямовані на підтримку рідних військовослужбовців і ветеранів російсько-української війни. Ініціаторки цих ідей – учасниці Академії жіночого лідерства із нашої області і міста.
Це вже як результат проведених навчань, проведеного конкурсного відбору та переможниць його. І хочемо обговорити, презентувати з дівчатами, які проекти вони планують реалізовувати і в яких моментах, на якому шляху ми зможемо стати їхніми партнерами, адже ми хочемо наголосити про те, що це навчання, яке було організоване, конкурсний відбір і проект взагалі, він стартував завдяки підтримці уряду Великої Британії та проекту «Жінки. Мир, безпека. Діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд і громадська організація захисту об'єднання волонтерів є їхніми партнерами.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
В університеті третього віку відбувся випуск. Близько 850 хмельничан протягом цього навчального року відвідували заняття. Для них діяли 28 факультетів. Це, зокрема, основи володіння смартфоном, українська мова, живопис. Крім того, запрацювали два нові напрямки – танцювальний фітнес та права людини. Навчались у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування, а також у 6 філіях в різних мікрорайонах міста. Побувала на випускному і наша Ірина Муляр.
Галина Шишковська показує власні картини. Ці пейзажі 72-річна жінка написала під час занять в університеті третього віку на факультеті живопису.
У мене все природа. Я дуже люблю природу.
Також цьогоріч Галина Шишковська вивчала основи володіння смартфоном та оргтехнікою. Сьогодні у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування відзначає випуск.
Я як йду сюди, то у мене ранок – це праздник. Я встаю, сонце бачу і йду на заняття.
Людмила Кучевська в університеті третього віку вдосконалювала свої знання з рідної мови. На заняттях, згадує жінка, писали твори та працювали над вимовою.
Велика гордість сьогодні бути українцями. Ми ніколи її не втратимо, щоб не перестати бути собою.
Протягом 2024-2025 навчального року в університеті третього віку навчались близько 850 слухачів на 28 факультетах. Серед них два нові напрямки – це танцювальний фітнес та права людини.
Активно вивчали польську мову, українську мову, англійську, італійську, також оздоровчі факультети, такі як оздоровча аеробіка та фітнес. Наші слухачі надзвичайно активні, спраглі до знань, до нового.
Навчались слухачі у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування. Також діяли 6 філій у різних мікрорайонах міста.
Це бібліотечна філія в мікрорайоні Дубово, це в центрі міста обласна бібліотека. Також навчання відбувалося в СКЦ Плоскирів на мікрорайоні Гречани, 11 училище на південно-західному мікрорайоні та в інших локаціях.
У мікрорайоні Ракове в бібліотеці філії номер 13 слухачі університету вивчали основи психології. Дізнавались більше про те, як долати стрес, тривожність, депресивні стани, а також бути підтримкою для себе та своїх рідних.
Я торкнулася до мудрості цих людей. Ми говорили про емоції, ми говорили про те, хто така особистість, хто такий індивід, як ми розвиваємося. Ми говорили про вікові кризи, про те, як розпочинається життєвий шлях людини, чим він особливий.
Також одними із найпопулярніших стали факультети з основ володіння оргтехнікою та смартфоном.
Особливо цікавили людей, звичайно ж, Приват24, комунальні послуги, Дозор Сіті. І, звичайно ж, Медікс, таблетки.
Працює університет третього віку у Хмельницькому з 2017 року. З того часу має більше 2,5 тисяч випускників.
Я пам'ятаю, як ми тоді про це говорили. Для людей, які ще надзвичайно соціально активні, ще повні здоров'я, інтелектуальних можливостей, треба теж створити заклад.
Наступний навчальний рік в університеті третього віку розпочинається через 3 місяці 1 вересня. Запрошують жінок віком від 55 та чоловіків віком від 60 років. Для запису потрібно звернутись до терцентру за адресою вулиця Перемоги, 7А. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний форум «Неідеальні батьки» вперше відбудеться у Хмельницькому 7 червня. Долучитись можна і офлайн, і онлайн. Для цього слід попередньо зареєструватись. На заході говоритимуть про прив'язаність та її вплив на емоційний розвиток дитини, ігри та їх роль у вихованні, статеве виховання та інтимність, шляхи до успішного майбутнього та інше. Місце проведення організатори повідомлять згодом. Участь платна, а усі зібрані кошти спрямують на ЗСУ.
Форум «Не ідеальні батьки» відбудеться у місті Хмельницькому 7 червня. Це субота, це вихідний день, коли батьки можуть знайти час для себе і отримати важливу інформацію. Місце проведення форуму ми повідомимо тим, хто зареєстровані будуть за певною формою реєстрації. Можна відвідати форум у форматі офлайн і онлайн на платформі Zoom. На форумі ми будемо розкривати багато різних актуальних тем, які стосуються і дитячо-батьківських відносин, і особливостей викликів, які є сьогодні з огляду на те, що ми живемо в ситуації повномасштабного вторгнення. Це і питання виховання під час війни, і взаємодія з ветеранами, це і особливості виховання дітей ветеранами, зокрема, також це питання кібербезпеки, це питання статевого виховання, це питання вибору професії, тобто це широкий спектр тем, які будуть висвітлювати не тільки психологи, а також і представники кіберполіції, і безпосередньо батьки, представники бізнесу, і успішна молодь.
Кольоровий забіг влаштують у Хмельницькому. До участі запрошують як професійних спортсменів, так і аматорів. Для бігунів підготують дистанції у 2 та 5 кілометрів. Спробувати свої сили зможуть і діти, пробігши 100 та 500 метрів. Родзинка заходу – використання фарб холі перед стартом. Акція має благодійну мету, тож участь у забігу для дорослих платна. Діти бігтимуть безкоштовно. Зібрані кошти перерахують на підтримку сил оборони. Реєстрація на забіг триває. Форму можна знайти у соцмережах організаторів, зокрема на сторінках управління молоді та спорту та бігового клубу «Флешран». Приурочений захід до Міжнародного дня захисту дітей.
1 червня у місті Хмельницькому відбудеться традиційний вже для нашого міста забіг з фарбами Холі. Цьогоріч він об'єднує понад 120 дітей, учасників та 40 дорослих. Наразі ще триває реєстрація, тому, можливо, ще ця цифра зміниться, але обов'язково кожна Особа, яка зареєструвалася, отримає медаль пам'ятну про цей забіг. Для дітей буде дві дистанції – 100 метрів та 500 метрів. Для дорослих також буде дві дистанції – 2000 метрів та 5000 метрів. Вони будуть долати дистанцію від молодіжного парку, де в нас буде відбуватися захід, в парк Чекмана. Буде перекрита одна з вулиць міста, і вони будуть бігти тим самим. Так, буде проходити такий фановий благодійний забіг, адже кожні наші забіги, кожні наші заходи є благодійними і згодом будемо передавати кошти силам оборони на підтримку. 1 червня – це День захисту дітей, тому ми вирішили порадувати дітей і зробити такий для них фановий забіг, адже дітям це цікаво, ми бачимо, що дійсно є попит, тому, я думаю, це дуже гарна ініціатива для кожного з них.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.